Та, отче, скажіть, будь ласка, як вас звати?
Я на просьбу як журналіста сказати, чи як сказати?
І де... Від себе.
Ні, а на чию просьбу я це говорю, щоб я.
Ну, від Інституту екуменічних студій, організатора цієї школи.
Так. Я найперше хочу подякувати організатору цю Роману школи. То рахуйте між професійне поєднання за те, що ми тут є, за запрошення. І я написав такі відгуки, що ніби тут не можна коментувати, то треба бути, розумієте, щоб то прокоментувати, щоб відчути дух того поєднання. Бо ми приїхали різні, один одного не знали. Зараз ми їдемо дійсно з таким багажем. Я не тільки свою думку висловив, але я найбільше почерпнув від когось. І думку, і бачення, і зараз я можу сміло казати, що я дійсно чогось досягнув за цей короткий час.
Можливо, якісь нові ідеї з'явилися, які б хотів втілити у своєму служінні.
Ну, ідеї нові такі, щоб залучити ще військових психологів до нашої служби, щоб вони показали суть тої служби в Збройних силах, і ми поєднали цю психологію і військову психологію, і ми б зробили якийсь дійсно такий осередок вже нормальний, щоб вже психологи були підготовлені вступати в Збройні сили, бо священик не може тягнути на себе все. Розумієте? Хоча ми там трошки і такого духу даємо, розумієте, але священик то має іншу функцію бути поруч і духовно окормляти. О. А це вже розширює більше кругозір. І тому зараз наша пані психолог, пані Оля, вона нам дуже гарно це все подає.
Ольга.
Вона нам подала річну програму за тиждень. Знаєте, то є геройство, то <laughs> розумієте. От. То не тільки нам слухати, а її викладати, пояснювати, вложувати в нас в нашу свідомість це все. Але щоб був ще і військовий психолог, щоб ми дійсно ту військову психологію зрушили з місця. Бо зараз так, в війську як? Замполіта перейменували на морально-виховного офіцера, і все. І на тому, чому психологія закінчиться в армії. О.
Добре. Отче, дякуємо за участь у школі і вам зичимо здоров'я.
Ну,